Новий етап втілення міжнародних транскордонних програм. Установи, організації, місцеві органи влади, освітні заклади Прикарпаття можуть подавати заявки на участь в конкурсі міжнародних проєктів в рамках трьох транскордонних програм, втілення яких триватиме до дві тисячі двадцять сьомого року. Деталі в наступному сюжеті.
Завершився програмний період транскордонної співпраці, який тривав з дві тисячі чотирнадцятого року. Прикарпаття активно брало участь у втіленні міжнародних проєктів в рамках трьох програм з різних напрямків.
Зараз розпочався новий програмний період, він буде тривати <clears throat> до двадцять сьомого року, і Україна буде також брати участь у трьох е, програмах. Трьох програмах. Це, це буде Україна-Польща, уже без Білорусі, це буде Україна-Румунія, і це буде Україна, Словаччина, Румунія, Угорщина. Хочу відмітити, що в минулому програмному періоді наша область досить непогано брала участь, тобто апліканти з нашої області вдавалося підготувати якісні проекти. По програмі Україна-Польща бюджет збільшився значно за рахунок того, що кошти, які мали йти на Білорусь, будуть розподілені між двома країнами, не між трьома.
Вже незабаром буде оголошено конкурс на проєкти в рамках програми «Польща-Україна».
Загалом таких конкурсів передбачається чотири. Конкурси будуть спрямовані на такі пріоритети: це довкілля, охорона здоров'я, туризм, співпраця і кордони. В травні оголошується конкурс по двох пріоритетах – це довкілля і охорона здоров'я. Загалом на фінансування проєктів Європейська комісія передбачила близько ста сімдесяти мільйонів євро.
Важливо правильно оформити аплікаційну заявку на участь в конкурсі, наголошують посадовці управління міжнародної співпраці обласної державної адміністрації.
Ми плануємо проводити такі інформаційні семінари, тренінги, де вже детально буде представлено, як подати аплікаційну заявку, тобто як оформити ідею в проектне рішення, як підготувати бюджет, як заповнити аплікаційну заявку і інші питання.
Також радять вже зараз шукати партнерів з польської сторони. Мають бути спільні ідеї та тематика. Хто бере участь в конкурсі вперше, рекомендують співпрацювати з тими, хто вже має такий досвід.